Всім привіт, з вами tradely. Розпочнемо традиційний криптоогляд і взагалі, що відбулося у нас на цьому тижні на криптовалютному та позабіржовому ринку, тобто форекс ринку. В першу чергу хотілося б звернути увагу, що зараз, в принципі, шатдаун в, в Америці продовжується, а і золото, як ви бачили, в принципі, спочатку пробило свої хаї, а потім скоригувалося найбільше за останні п'ятнадцять років на десять відсотків. Під час цього коригування ми могли побачити, як, в принципі, до цього люди скуповують золото в Австралії, в Азії. Зазвичай, як ви знаєте, коли звичайні люди приходять і просто, в принципі, купляють там золоті злитки або певні діджиталізовані версії золота, то ми можемо спостерігати різку корекцію, як в даному випадку, в принципі, що й послідувало. На фоні цього ми побачили вчора різкий злет біткоїна до ста чотирнадцяти тисяч доларів, але фактично відразу же чотиригодинна свічка поглинула повністю всі намагання покупців. Протягом восьми годин біткоін впав навіть нижче, ніж він був. Тобто локально сто десять тисяч доларів не втрималися, і ми можемо побачити, що зараз е, тестується дуже важлива ліквідна зона, це район сто шість — сто вісім тисяч доларів. В принципі, зараз в даному випадку ми можемо очікувати два варіанти. Це похід з поточних е, на район сто вісімнадцять — сто двадцять тисяч доларів, так як ліквідність в цілому ми можемо спостерігати більше зверху, ніж знизу. Але в даному випадку, що хотілося б звернути увагу, на що саме? Це те, що ліквідність також в даному порядку в районі ста шести тисяч доларів є великі скупчення, що свідчить про те, що можуть їх, в принципі, збрити і забрати лімітні ордера або опустити ціну навіть нижче ста п'яти тисяч доларів, щоб забрати, скажімо так, стоп-лоси інших трейдерів. Але в даному випадку, що ми можемо спостерігати, що перевага long-short ratio зараз явно на користь лонговиків. Також сприяє лонговому настрою індекс страху жадібності, який становить фактично двадцять дев'ять, що в принципі фактично нижче, ніж в дев'яноста дев'яти відсотках під час цього року. Ми могли спостерігати, коли біткоін опустив нижче вісімдесяти тисяч доларів, Тоді взагалі до п'ятнадцяти опустився індекс страху та жадібності. Чи можуть опустити індекс цей нижче? Можуть в теорії. Тому ми розглядаємо декілька варіантів фактично. Зазвичай розвороти локальні відбуваються в районі десяти-п'ятнадцяти по індексу страху та жадібності. Тобто з поточних можуть опустити ціну в район там ста тисяч доларів. Звідти вже, я думаю, скоріше за все буде відскок. Це буде, ну, в районі там п'ятдесяти відсотків, але зі ста тисяч доларів, я думаю, зараз не актуально. Найліквідніша зона — це район ем, дев'яносто двох, зараз покажу на графіку, е, район дев'яноста двох дев'яноста семи тисяч доларів. Там, скажімо так, скопилась найбільша кількість ліквідності, що ми можемо проспостерігати на шестимісячному графіку біткоїна. Так, ну ось так, район дев'яноста двох тисяч. Ми бачимо тут якраз найбільше ліквідності, тобто, якщо порівнювати її з сто двадцятьма шістьма тисячами, то там сто тридцять шість мільйонів максимум. Тобто тут взагалі пустота провалля. Чи ми можемо туди опуститись? Скоріше так, але не одним заходом. Тобто тут схематично е, зображено на графіку, це може відбуватися, е, ну, скажімо так, ми можемо спочатку скоригуватися вгору, потім можуть опустити ціну до ста тисяч доларів, ми можемо відскочити, потім знову і, в принципі, винести всіх шортовиків. І потім різкий сквіз уже на дев'яносто два. Так що, е, якщо ви з поточних плануєте заходити в лонги, треба розраховувати, що можуть спрацювати стоп-лоси, або краще рекомендую, як в трейді з ефіром, який ми зараз розберемо, заходить частинами. Чому це безпечніше в даному випадку? Через те, що в поточному трейді, який ми розглядали минулий раз, ми бачимо, що вимальовується чітка структура трикутника. Але, як ви знаєте, завжди спочатку йде фейковий мув. Тобто, якщо ми підемо вниз, то, скоріше за все, ми затестуємо зону три триста, а підемо навіть нижче. Тобто район три двісті, якраз основна ліквідна зона. І потім ми вже побачимо різкий розворот ціни. Якщо ж з цього трикутника ми побачимо відразу вихід вгору, скоріше за все піде шортовий мув після цього. Тобто завжди йде фейковий мув першим. Тому і не раджу заходити фактично на сто відсотків, можна зайти на тридцять відсотків, на п'ятдесят відсотків, На споті, якщо ви не купляли, зараз хороший шанс закупитися альткоїнами і ефіром. Чому саме це треба зараз робити? І я вірю фактично, що рост буде. Тому що можемо подивитися на графік Total Market Cap за виключенням біткоїна та ефіра. Ми бачимо сильний злив, фактично, саме той, який відбувся в п'ятницю. Так, це краш ралі фактично затестувало основну ліквідну зону, від якої почався рост від нас ще фактично минулого року. З поточних я розглядаю, якщо буде ріст, лише до зони один і одинадцять трильйона доларів. Якщо ми затестимо хоча б п'ятдесят відсотків за Fibonacci, так, отут ми можемо побачити, що зона нуль п'ять може затеститись і можемо навіть фейково пробити цю зону. В принципі, ми можемо затестити саме якраз основну ліквідну зону в районі вісімсот мільярдів доларів, вісімсот двадцять. Звідти ми можемо отримати гарний лонговий мув. І до кінця року я вірю в те, що альткоїни отримають свій рух. Тому що, дивіться, шатдаун зараз – це такий період, коли всі звіти не виходять практично, немає даних ніяких зараз. Е, сек не працює. А як ми знаємо, зараз фактично на основні альткоїни сто п'ятдесят п'ять альткоїнів подали запуски на E T F. Але фактично ці E T F зараз не можуть бути запущені через те, що сек не працює. Основні дані не виходять. Е, чому ми бачимо такі великі заворушення і вихід багатьох працівників і лю-, жителів США на протести проти Трампа? Тому що фактично видатки всі заморожені, зарплати не виплачуються і люди звільняються. Це дуже важливо, якщо в економічному плані ми зараз розуміємо, що в людей немає коштів на там проживання, існування. Якщо брати ковід-краш, тоді навпаки люди сиділи вдома і їм видавали видатки, і вони вкладалися в криптовалюту фактично. Чому ви відразу отримали такий сильний відкуп? Наразі такого ми сто відсотків не побачимо, е, але E T F – це якраз той інструмент, який може допомогти альткоїнам вирости серйозно. От щодо р-, росту біткоїна, я думаю, ми поставили вже хай його, і скоріше за все сто двадцять тисяч доларів е, на даний період це максимум. Можливо, на рік, на два. Скоріше за все, м, скажімо так, сезонність змінилась, але є такий шанс, що біткоін, в принципі, не оновить своїх максимумів, і ми отримаємо альт-сезон без оновлення хаїв біткоїну. Це можливо через те, що вкладаються зараз більше в ефір, і компанії, такі як BitMine, SharpLink, вони вірять в ріст ефіріуму. Чому я раджу зараз купувати ефіріум, а не біткоін? Тому що Біткоін ми можемо прослідкувати по таймфрейму виріс більш ніж достатньо. Тут навіть нема про що говорити. Він з двадцяти тисяч доларів фактично виріс на п'ять-шість разів. Тому не думаю, що ми отримаємо зараз якийсь серйозний мув. Можливо, це буде наступного року, а можливо, навіть вже через два-три роки ми отримаємо вже нормальний мув, тому що на великому таймфреймі можемо спостерігати певне звуження. Зазвичай до чого ці звуження приводять? Вони приводять до сильного шортового муву. Тому я думаю, що краще зараз вкладатися в Ethereum, Solana, які не досягли свого максимуму. По Solana ми бачимо іншу ситуацію, її гарно тримають фактично на такій наклонній. Але в даному випадку наклонки, ви знаєте, як працюють. Тобто тут хтось намалює трикутник, але більше тут наклонка. Скоріше за все, його проб'ють. Ми отримуємо, ну, спочатку, можливо, ріст, потім падаємо, аж потім, після прийняття вже E T F, можливо, ми отримаємо реальний ріст. Скоріше за все, буде ось такий сценарій. Така формація зазвичай пробивається вниз. Можливо, не відразу, можливо, ми побачимо фейковий закол і потім уже ріст. Це, в принципі, також можливо. Так, розглянемо і market cap домінацію U S D T. Тут також два сценарії. Зараз ситуація не визначена, тому що ми можемо отримати ріст з поточних. Якщо домінація U S D T, е, в принципі, скоригується до чотири і п'ять, то альткоїнам це надасть шанс гарно вирости. Якщо ж біткоін розпочне падіння до ста тисяч доларів і нижче, ми побачимо різкий ріст домінації, аж потім уже біткоін там від дев'яноста п'яти чи дев'яноста двох, е, розпочне свій ріст до ста двадцяти, і тоді ми побачимо гарний лонговий мув щодо альткоїнів та інших криптовалют. Чому е, я вважаю, що коїни мають шанс вирости? Ми можемо побачити на графіку Market Cap домінації отаку е, формацію. Така формація, як ми бачимо, є хибний пробій, є звуження. М, Така формація частіше за все пробивається вниз. До яких зон ми можемо дойти? Ну, як мінімум, протестувати зону п'ятдесят чотири, п'ятдесят, ну і, в принципі, нижче туди до сорока п'яти. При даній капіталізації цього більш ніж достатньо, щоб альткоїни виросли в п'ять, а то й навіть в десять разів. Цього абсолютно достатньо, тому що капіталізація раніше, що вона була один трильйон доларів, зараз капіталізація криптовалютного ринку — це три трильйона доларів. Тому, скажімо так, перетоку цього капіталу в альткоїни буде достатньо для жвавого руху криптовалют. Також росту ми можемо подивитись, сприятимуть гарні ставки фінансування. Можемо побачити високий, високу перевагу шортів над лонгами. Тобто люди вірять в падіння зараз більше за все. Але ми вже говорили про те, що ми можемо фейково затестити е, як мінімум, зони, від яких фактично розпочався ріст, і зняти стоп-лоси е, трейдерів, які виставляли лімітні ордери або, або закуплялись на спот. Це як мінімум ця зона, вона служить, ну, непоганим підґрунтям для локального росту, але це, скоріше за все, це локальний рост. Ми не побачимо відразу росту там ефіру до п'яти-шести тисяч доларів. Скоріше за все, це буде в листопаді, коли вже шатдаун нарешті закінчиться. Він не може продовжуватись вічно, тому що, я вже, як повторюсь раніше, люди протестують і незадоволені політикою Трампа, його тарифами. В принципі, це ми відслідковували трейдера, який відкривав трейди по ефіру і закрив його в мінус один і вісім мільйона. Виставив він лімітку на три сімсот вісімдесят, до речі. Зараз у нього, ну, відповідно, воно ще не відкрилося. Що я хочу ще сказати? По тому, що ми розібрали, хочеться сказати в додаток те, що чому біткоін може скоригуватися. Скоріше за все, Штати не, не просто так протягують там закон про стейблкоїни, Genesis. Також зараз йде прийняття біткоїна такими штатами, як Техас. Також, якщо я не помиляюсь, ще у нас, здається, Аризона і ще якийсь штат також прийняв уже, в принципі, про те, що п'ятдесят відсотків від пенсійних надходжень можна інвестувати в альтернативні джерела надходження, а саме в біткоін. Це сприятиме росту біткоїна в довгостроковій перспективі. Але, звісно, для наповнення цього там пенсійного фонду краще, звісно, уряду, щоб ціна була нижчою. Я думаю, зрозуміло, що відбувається. І тому, особливо після того, як ми побачили шортовий мув золота, ми можемо спостерігати, скажімо так, є теорія, що Форт Ноксі, не зря Трамп сказав перерахувати кількість золота, визначити, скільки його є, США можуть перелити все золото в біткоін. Звісно, це не буде відбуватися один день, це може відбуватись три-чотири роки. Вони можуть заганяти хом'яків, брити їх тут і, в принципі, виходити, кешуватися в звичайних людей. Так що, в принципі, нічого не заважає США просувати біткоін, так як основа стейблкоїни, ю ес ді ті, Tether, ю ес ді сі – це компанії, які, в принципі, співпрацюють і на них і зробила ставку Америка. В принципі, на цьому все. Всім продуктивного тижня.